Буква А.
А зараз ми пишемо історичний диктант.
Буква Б.
Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Буква В.
Was war deine Hausarbeit?
Буква Г.
Грета, заспокойся.
Буква Д.
Добрий день, діти!
Буква Е.
Ех, мені б ваші літа.
Буква Ж.
Життя прожити, не поле перейти.
Буква З.
Зрозуміло, сьомий клас. Знову не вивчили.
Буква І.
І так, діточки, 11 клас, починаємо відповідати домашнє завдання.
Буква Й.
Їсти тут не можна.
Буква Й.
Йо-майо, ви знову забули, де ліва рука.
Буква К.
Катя до дошки.
Буква Л.
Любі учні, я вітаю вас з сьогоднішнім днем.
Буква М.
Молодці, будемо писати.
Буква Н.
Ну, поїхали.
Буква О.
Open the window, please.
Буква П.
Пишемо диктант завдання.
Буква Р.
Робимо домашнє завдання в класі, а не вдома.
Буква С.
Сидіть тихенько.
Буква Т.
30 разів присідання.
Буква У.
Урок завершено.
Буква Х.
Хочу, щоб всі сьогодні були чемні.
Буква Ц.
Цей проект записуємо в зошиті, виготовляємо не вдома.
Буква Ч.
Чого ти туди побіг?
Буква Ш.
Швидко сідаємо за парту.
Буква Щ.
Щасливі учні, які працюють разом зі мною.
Буква Я.
Я працюю в фантастичному колективі. У мене фантастичні діти, у мене фантастичний ліцей.